Якщо ви плануєте продати нерухомість у 2025 році, є важлива інформація, без якої можна втратити значну суму грошей. Податки на нерухомість змінилися, і одна з головних новин – збільшення військового збору. Але це лише верхівка айсберга. Як розрахувати суму податків, що робити, щоб не переплатити, і чи можна зменшити податкове навантаження? Усе це зараз розберемо. Ви на каналі «Правова допомога». Тут ми говоримо просто про складне і розбираємо юридичні питання, які реально важливі. Дивіться до кінця, бо наприкінці відео надамо поради, які допоможуть вам заощадити. Тож не перемикайтеся. Перше, що потрібно знати, у 2025 році значно збільшився військовий збір з 1,5% до 5%. Його сплачує продавець нерухомості. І це не єдиний податок, який вам слід рахувати. Важливо пам'ятати, що на загальний розмір податків впливає кілька факторів. Це перший продаж нерухомості в поточному році чи вже ні, термін володіння майном більше чи менше 3 років, чи маєте ви документи, які підтверджують ціну покупки, ви продаєте як фізична чи юридична особа. Давайте розглянемо кілька варіантів розрахунків податків. Отже, сума податку для фізичних осіб розраховується наступним чином. Припустимо, це ваш перший продаж нерухомості у поточному році. Якщо ви володієте даним майном понад 3 роки, то податок на дохід фізичних осіб не нараховується. Але якщо ви володієте даним майном менше ніж 3 роки, то доведеться заплатити податок на дохід фізичних осіб, який становитиме 5% плюс військовий збір 5%. Отже, разом це 10% загальних витрат. А якщо це вже не перший ваш продаж нерухомості в цьому році, то податок на дохід фізичних осіб значно зростає, а саме до 18%. І коли ми додаємо 5% військового збору, то загальна сума податку для вас становить вже 23%. Це вже серйозно, чи не так? Але є важливий нюанс. Якщо ви продаєте нерухоме майно і зможете довести, за яку вартість його придбали, то податки сплачуєте лише з різниці між ціною покупки та продажу. Наприклад, якщо ви продаєте квартиру, яку придбали за 1 мільйон гривень, а продаєте за 1,5 мільйона гривень, то податок на дохід фізичних осіб 18% та військовий збір 5% будуть нараховані лише на різницю в 500 тисяч гривень, а не на всю суму продажу. Це може значно зменшити ваші витрати. Проте, якщо ви не зможете підтвердити первісну вартість, податок буде нараховано на всю суму продажу. Для компаній ситуація простіша. Що стосується продажу нерухомого майна юридичними особами, то їх дохід від продажу нерухомості, розташованої на території України, оподатковується за базовою ставкою податку на прибуток у розмірі 18% на загальних підставах. Тобто незалежно від того, це перший продаж у році чи ні, і як довго компанія володіла майном.
Які ще платежі потрібно враховувати, коли плануєте операцію щодо купівлі-продажу нерухомого майна? Окрім податку з продажу нерухомості та військового збору, при оформленні угод необхідно враховувати додаткові витрати. Перше – державне мито. 1% від вартості нерухомості сплачується продавцем при нотаріальному посвідченні договору. Друге – пенсійний збір. 1% від вартості нерухомості сплачується покупцем при купівлі нерухомості. Третє – витрати на нотаріальні послуги. В середньому 0,5-1% від ціни об'єкта. Додатково оплачується використання державних реєстрів та виготовлення документів. Четверте – оцінка нерухомості. Обов'язкова процедура перед укладанням угоди. Вартість оцінки залежить від нерухомості. П'яте – комісія ріелтора. В середньому 3-5% від вартості нерухомості. Не є обов'язковим платежем, але часто додається до витрат покупця або продавця. Чи можливо знизити податкове навантаження і витрати? Так, звісно, для цього потрібно враховувати всі вище перераховані фактори, які впливають на розміри і суму податків. Наприклад, кілька стратегій. Якщо ви вже продавали нерухомість цього року і хочете уникнути 18% ПДФО, варто зачекати до наступного року. Якщо ви володієте нерухомістю менше 3 років, можливо, є сенс почекати. До речі, успадкована нерухомість не оподатковується ПДФО та військовим збором, незалежно від терміну володіння. Ще одна порада. Ви можете знизити не лише податки, а й вартість процедури купівлі-продажу шляхом пошуку нотаріусів із помірними цінами. Звісно, є певні планки, нижче яких нотаріуси не знижують вартість своїх послуг, але з практики знаємо, що точно є нотаріуси, які надто завищують ціни. Вони вправі це робити, але ви не зобов'язані переплачувати. Тож шукайте більш вигідні економічні варіанти, порівнявши цінову політику декількох нотаріусів. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як знизити свої витрати на купівлю-продаж нерухомості або з'ясувати, як це стосується до вашої конкретної ситуації, звертайтеся до нас. Ми допоможемо вам не тільки зрозуміти всі нюанси, але й знайти оптимальні рішення, які відповідають вашим потребам. Більше про наші послуги ви можете дізнатися, перейшовши за посиланням під цим відео. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставте лайк і діліться цим відео з тими, хто може бути зацікавлений у таких питаннях. Якщо у вас є запитання, залишайте їх в коментарях, ми обов'язково на них відповімо. І пам'ятайте, юридичні питання можуть бути простими, якщо з вами є команда «Правова допомога».